Мої вітання. І сьогодні одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали 7 старлінків. Загальна вартість 97 тисяч гривень. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Хто не знає, як донатити, зараз бачите два QR-коди, наводите камеру телефона і робите гарну справу. Якщо це для вас складно, тоді бачите зараз номер картки Приват Банк, на яку ми збираємо кошти для наших сил оборони. Також нагадую, що донатити тепер приємніше аж до середи цього тижня у нас з вами розіграш, і ви можете стати його учасником, задонативши від 200 гривень. Отримати ось такі подарунки, а топ-донат, людина, яка найбільше задонатить за тиждень, отримає розписний тубус. Дякую вам ще раз і погнали до роботи. Іран готовий укласти угоду, що гарантує відсутність у нього ядерної зброї. Ой, я сумніваюся щось в такій угоді. Так, Іран без ядерки. Чи готовий на це Іран? Угу, да-да. Перша ж карта хитрощі, обман. Це буде можливо тільки якщо Іран паралельно заключить договор, якусь угоду про надання йому ядерної зброї після того, як вони від неї відмовляться. Тобто, от коли він так собі підстеле, от тоді це можливо, а в іншому випадку ні. Так, в Україні може подорожчати газ після ударів Ізраїля по газовій інфраструктурі Ірана. Ну да. Якщо 4 дні поспіль буде дощ, ще може газ, да, подорожчати? Що ще може статися? Може прийти осінь. Да, також може газ подорожчати. Ну, багато причин, об'єктивно, дуже багато причин. Ціни на газ в Україні.
Ціни на газ в Україні дуже поступово, але дуже впевнено будуть зростати. Це буде відбуватися до того, як сама система, яка відповідає за здорожчання, вона не понесе зміни. Зміни неодмінно настануть. Після цього ми з вами можемо казати про якусь стабільну ціну, зниження ціни або якусь справедливість. Трамп заявив, що бункерний може стати посередником між Ізраїлем та Іраном. Ось він, голуб миру. Не бункерний петух, як вам здається, а голуб миру. Боже, коли воно вже присплять їх обох, от скажіть. З точки зору філософії, карти кажуть, що обидва дияволи, обидва сапоги пара. Скоро народиться світло, яке переможе цю темряву ще в дуже своєму маленькому віці. Що це означає? Це буде пришестя якоїсь людини або організації створення, да, якоїсь, або це містика, і дійсно на планету прийде щось таке світле, що має побороти тих дияволів. Побачимо, але так воно і буде. Поїхали далі. Штати більше не даватимуть зброю Україні. Курс Трампа. Переговори замість зброї. Угу. Тепер Київ має лише три шляхи: покластися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти або активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Що з цього ми виберемо? Поїхали. Покладаємося на зусилля Європи, що з того маємо?
Купуємо зброю у Штатів за європейські кошти. Власне виробництво. Перший і третій варіант. Не пропадемо, народ. Трамп і Зеленський зустрінуться на саміті G7, який розпочнеться сьогодні. Так, значить, давайте так. Наступна зустріч наша зі Штатами. Що вона нам дасть? Договір з тим самим дияволом. Зараз переговори не про перемир'я, не про мир, не про кінець, а про те, що потрібно Штатам, чим вони хочуть заволодіти і чому ми їм в цьому заважаємо. РФ збирається знищувати енергетику України. Такі дані є у розвідки партнерів, заявив Зеленський. Плани Рашки щодо нашої енергетики. Знову ж таки, це залежить, наскільки ми підемо на умови або Штатів, або Рашки. Енергетику нашу вони хочуть зберегти, тому що досі вони мають влажні фантазії щодо нашої землі, що колись вони тут будуть панувати, але не так станеться, як їм гадається. Так що в самий останній момент, коли вони вже зрозуміють, що середній палець – то наша національна позиція, то тоді вони будуть хірачити і хірачити нормально. Отаке нехай не збувається. Дякую.